п'ятнадцять місяців назад я записав відео, на які акції варто звернути увагу і які акції купити в дві тисячі двадцять третьому році. Це було на початку року, в січні дві тисячі двадцять третього. Я вибрав двадцять п'ять компаній, і ключовим моментом було то, що ці акції за місяць або за три місяці виросли шаленим темпом на десять відсотків, на двадцять відсотків, на тридцять відсотків, деякі на п'ятдесят або на шістдесят відсотків зробили плюсом за один місяць або за три місяці. Тобто деякі акції можна було купити, наприклад, на тисячу доларів, а через місяць продати їх на тисячу шістсот доларів. І дуже часто після такого різкого росту відбувається падіння, і деколи буває ж так, що вони падають набагато більше, чим виросли. От в цьому відео я хотів передивитися і переглянути порівняння того відео і що відбувається зараз, і чи компанії далі почали рости, і що було, якби я, наприклад, заінвестував всі ті компанії там по рівномірно весь свій капітал, всі свої гроші, які в мене були на той момент на брокерському рахунку, і рівномірно їх розподілив там по чотири або по п'ять відсотків і, і заінвестував в кожну компанію. Чи це мені б дало в плюс, чи це мені б дало мінус. Привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Ось так виглядало то відео, можете перейти собі, передивитися, воно було записано в січні двадцять третього року, акції, які варті сто процентів уваги. Зараз коротенько пробіжимося по відео і подивимося, які тоді були ціни в відео, що я знімав, актуальні, і будемо порівнювати їх з брокером в реальному часі зараз, які є. І в кінці ще зробимо порівняння, що було б вигідніше. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, які там компанії були і скільки вони коштували. Бачимо, що Stanley Black енд Decker коштувала вісімдесят шість доларів, Trade Desk коштував п'ятдесят один долар, Palantir коштував сім з половиною доларів. На даний момент, ось у мене знову цей список відкритий, тільки обновився інтерфейс самого брокера Trading двісті дванадцять і тепер виглядає трішки по-інакшому. Але ми тут бачимо, що на даний момент Stanley Black енд Decker коштує дев'яносто п'ять, Trade Desk вісімдесят шість, Palantir двадцять два. Тобто всі ці компанії почали і далі рости. Далі наступні компанії були Snap, Snap, Virgin Galactic і Booking. Тоді Virgin Galactic коштував п'ять з половиною доларів, Snap коштував десять, майже одинадцять доларів, Booking коштував дві тисячі чотириста шістдесят чотири долари за одну акцію. І бачимо, що Virgin Galactic впав до одного долара, Snap трішечки виріс, Booking виріс досить добре, був дві з половиною, дві чотириста тисячі доларів, став три шістсот майже тисячі доларів за одну акцію. Далі там іде наступна компанія Foot Locker, зараз вона коштує двадцять три, майже двадцять чотири долари за акцію. А в відео бачимо, що вона тоді коштувала сорок три, тобто вона впала. І компанія Bioxcel Therapeutics так само коштувала тридцять один долар, а зараз коштує два шістдесят два, тобто досить добре таки впала. Компанія Alibaba тоді коштувала сто вісімнадцять доларів, бачимо ось тут і ось тут, і вона тоді виросла, ось можна видно, на тридцять один відсоток за один місяць.
На даний момент компанія коштує сімдесят два долара і вона досить таки добре впала. Далі компанії Qualcomm коштувала сто тридцять три долара, Fidelity National сорок три долари. В даний момент коштує Qualcomm сто сімдесят три долара, Fidelity National Financial п'ятдесят два, майже п'ятдесят три долара. Так само ці дві компанії пішли в досить добрий плюс. Тут видно, що компанія Qualcomm тоді за один місяць виросла на двадцять два майже відсотки. Далі була компанія Beyond Meat вісімнадцять з половиною доларів. Тут я і розповідав, що у них іде вниз і вони, скоріше за всього, будуть банкротами. От, і так сталося, вони почали падати. Бачимо, що Beyond Meat на даний момент сім доларів тридцять два центи коштує. Walt Disney зараз коштує сто сімнадцять, PayPal шістдесят шість, Amazon сто вісімдесят п'ять. Це в даний момент коштує. Тоді в відео Walt Disney коштував сто дев'ять, тобто виросло, PayPal вісімдесят один коштував, тобто впало. Amazon тоді коштував сто два долари за акцію і Tesla коштувала сто сімдесят сім доларів за акцію. В даний момент бачимо, Amazon коштує не сто два, а сто вісімдесят п'ять доларів за акцію, і Tesla коштує сто сімдесят два долари за акцію. На п'ять доларів менше, ніж п'ятнадцять місяців назад. В даному відео я використовував брокера Trading двісті дванадцять, один із брокерів, через який я інвестую. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокера, наприклад, Trading двісті дванадцять, який ви зараз можете бачити. Нагадую, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи. Або другий Interactive Brokers, через який я інвестую так само, посилання буде під відео. Деколи у цих брокерів можна отримати безкоштовні акції, безкоштовні гроші за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку. Далі я показував вкладочку, яка за три місяці виросла на досить, досить високий відсоток. І скажу наперед, що всі ці компанії, які тут були, більшість компаній попадали, але при подальшому аналізі ми побачимо, що так чи сяк, все одно, все одно вони вийшли в плюс, що для мене було таким невеличким шоком. Бачимо, компанії тут були Nike коштував сто двадцять сім, Comcast коштував тридцять дев'ять з половиною, Boeing коштував двісті одинадцять. В даний момент, ось тут вкладочка три місяці, бачимо, Nike коштує дев'яносто, Comcast коштує сорок п'ятдесят, Boeing коштує сто вісімдесят. Далі були компанії Best Buy вісімдесят п'ять, знову був Booking, тому що він і за один місяць виріс дуже добре, і за три місяці можемо бачити виріс на тридцять п'ять відсотків. Тоді він коштував дві з половиною тисячі доларів, зараз він коштує через п'ятнадцять місяців ще додатково коштує три з половиною тисячі доларів. І Bilibili тоді коштував двадцять сім. На даний момент Best Buy коштує вісімдесят, Booking три шістсот, Bilibili впало, коштує одинадцять. Далі наступна компанія була Starbucks, коштувала сто дев'ять доларів, в даний момент вона коштує вісімдесят сім доларів. Потім були компанії Moderna коштувала сто вісімдесят дев'ять, Foot Locker коштував сорок три і Bioxcel Therapeutics коштував, знову цей Bioxcel Therapeutics був і в першому місці, коштував тридцять один долар. В даний момент ми можемо бачити, що Moderna коштує сто чотири, Foot Locker двадцять три, Bioxcel Therapeutics два шістдесят два. І останні акції там були: Alibaba коштувала сто вісімнадцять, джей ді ком коштував шістдесят три, Meta Platforms коштував сто п'ятдесят один долар за акцію. В даний момент Alibaba сімдесят два, джей ді ком двадцять шість, Meta Platforms п'ятсот двадцять. Якщо так порахувати, глянути на перший погляд, то здається, що перший список з шістнадцяти компаній досить добре таки виріс, а другий там виросло тільки дві компанії, здається. Але на практиці все буде виглядати і виглядає зовсім по-інакшому. Є такий сайт, як Portfolio Visualizer. Тут можна повибирати собі різні значення. Що я вибрав? Що початок моїх інвестицій, так сказати. Тоді на той момент в мене було заінвестовано щось десять тисяч доларів в акції на тому брокері. І я вибрав, що початок дві тисячі двадцять третій рік, січень, January, і закінчення, доколи б ми інвестували в ці акції, двадцять четвертий рік, квітень. Тобто зараз у нас би була початкова інвестиція, ми б заінвестували десять тисяч доларів, нічого б ми там не додавали, не доінвестовували, нічого не ребалансували, тільки реінвестували дивіденди, якісь компанії там би нам виплачували дивіденди, і ми б за них, може, докупували якісь акції, і більш нічого я собі там не вибирав. Сюди я повписував всі компанії, які були в відео. В першій частинці там було шістнадцять компаній, в другій було, здається, тринадцять компаній, і деякі вони повторювались. І от в мене постало питання, що було, якби я рівномірно заінвестував десять тисяч доларів у всі компанії. Я сто відсотків своїх грошей поділив на рівні частинки. Це вийшло сто поділити на шістнадцять компаній, вийшло шість двадцять п'ять у відсотках. От в кожну компанію я заінвестував шість двадцять п'ять. Там, де було менше компаній, які за три місяці тоді виросли, там було тринадцять, здається, компаній, сто поділити на тринадцять, вийшло сім шістдесят дев'ять, і тільки ось в одну компанію там я заінвестував якби сім сімдесят два, щоб воно мені вирівняло, щоб ось тут показувало сто відсотків. І третій портфель я створив із двадцяти п'яти компаній, тобто всі ті компанії були, які за один місяць виросли або за три місяці виросли, деякі з них повторювались, ось то я їх, наприклад, сюди не вписував, бачимо тут пусті поля, там чотири компанії повторювались. Натиснувши сюди на аналіз портфоліо, ми можемо бачити, ну тут ось нам розподілило, показало всі ці компанії, і що вийшло? Що в кожний портфель якби було заінвестовано десять тисяч доларів, і вони були розподілені по рівним частинкам. В ітогі за ці п'ятнадцять місяців наш фінальний баланс був би в першому портфоліо, той, який за один місяць виріс на там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків різна компанія, зараз би складав тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Тобто він би іще виріс на тридцять шість відсотків. Якщо урахувати інфляцію, тут є така графа з урахуванням інфляції, то разом відняти, якщо інфляцію, то наш портфель той би виріс на двадцять вісім відсотків. Другий портфель, який за три місяці тоді виріс дуже багато, але Якщо подивитися на протязі часу, то більшість компаній там було в мінусі, якщо зараз порівнювати. Але менш з тим, все одно він виріс на десять відсотків, так сказати, з десяти тисяч він виріс до одинадцяти тисяч доларів. Тобто на десять відсотків із урахуванням інфляції він виріс якби на вісім відсотків плюсів за ці п'ятнадцять місяців. І в третьому випадку у нас було двадцять п'ять компаній, ми в них по чотири відсотки заінвестували рівномірно, то при такому сценарію у нас портфель би так само виріс на тридцять відсотків, було б заінвестували десять тисяч, а получилось би у нас тринадцять тисяч, з урахуванням інфляції було б плюс двадцять три відсотки, тобто звідсіля ще вирахували б інфляцію. Ось так би це відбувалося на діаграмі нашій. Бачимо, що тут вони ось різні портфелі по-різному росли. Тому в результаті, виходить, якби я тоді всі свої гроші заінвестував в ці компанії, які показував, рівномірно, то найменше я б заробив там вісім відсотків за ці п'ятнадцять місяців, найбільше заробив би двадцять вісім відсотків за ці п'ятнадцять місяців плюсом. Але важливий нюанс є, що хочу сказати в підсумок і показати, що якби ми заінвестували не в той період часу, так сказати, вдало зайшли, коли компанії почали вже рости, але що було б, якби ми заходили в ці самі компанії пізніше або раніше. Якби ми заходили на місяць пізніше, після того, як я опублікував це відео, і там уже ціни були б зовсім інакші, то проаналізувавши це, ми побачили набагато інші цифри, що портфель би у нас виріс перший всього на дев'ять відсотків з урахуванням інфляції, другий би взагалі був би в мінусі на п'ять відсотків, і третій був би так само в плюсі на сім з половиною відсотків. Це якби місяць пізніше. Якби на місяць раніше, тобто не в січню, а в грудні, коли тільки починали ті акції рости, то я думаю, можна було б заробити там взагалі по п'ятдесят, по сто відсотків. Але теж не зовсім так. Дивимось, все залежало б від того, в який би день ми конкретно заінвестували. Тому що в такому результаті виходить, що ми б заінвестували десять тисяч, в перший портфель вийшло б у нас в ітогі п'ятнадцять, дванадцять, тобто плюс двадцять відсотків з урахуванням інфляції чотирнадцять з половиною. Другий портфель у нас би був би в плюсі на вісім відсотків. Третій портфель, де всі разом акції були б в плюсі на п'ятнадцять відсотків з урахуванням інфляції і на двадцять відсотків без урахування інфляції. Ну і що було, якби ми почали інвестувати ще за три місяці допереду, як я показував, що за три місяці виросли там на п'ятдесят-шістдесят відсотків деякі компанії. От якби ми це заінвестували в жовтні двадцять другого року, тобто на три місяці наперед від січня, то результат би був такий, що перший портфоліо у нас би було плюс двадцять два відсотки з урахуванням інфляції плюс п'ятнадцять відсотків. Другий портфоліо, який виріс за три місяці, дуже сильно, то ми б в нього заінвестували десять тисяч доларів, плюсом дав би тридцять відсотків, з урахуванням інфляції дев'ятнадцять відсотків. І третє портфоліо, якби ми у всі акції, всі двадцять п'ять компаній, то заінвестували б десять, а отримали б дванадцять тисяч вісімсот, тобто плюс двадцять вісім відсотків, а з урахуванням інфляції вісімнадцять і три відсотка. Ось такі вийшли результати. В підсумок, що варто сказати, дуже важливо, по якій ціні ви входите, коли ви купуєте і чи компанія на той момент переоцінена чи не переоцінена, чи ви купили багато акцій і потім, коли вони різко впали, чи ви усереднили, чи ні. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.